Всім привіт! Ну що, у нас почався сезон уборки по сої. Перший бункер вже на машині. Зараз Миколаївич буде висипати другий. Ох і пилюка, це капець. Фу. Це капець, е, Сергій Іванович? Кондьор, во. Що, воду до Ярика, да? Холодок? Є такі мелкі недогонищі. Но в цілому влага хороша. А ти куди заліз, Сергій Іванович?
А?
Ти чого сюди заліз?
Пошли, давай влагу провіримо.
Давай. О, в тебе хорошо, як тут. Кондьорчик дує. Хто казав, що в нас не вийде кондьор зробити, ага. Все чітко. Преобразователь. Кондьор, все супер. Скільки ти змолотив?
А.
А, ти пізно включив? Я щас з тобою поїду, підожди мене.
Нормально.
Так, влага дванадцять і п'ять, плюс-мінус, все чітко, да? Зараз ще кружок, ще троє якийсь часок і все буде в нормі. Я вважаю, це норма.
Так це краї, це краї.
А, це ще з тої сторони він краї откосив.
Це краї все, йо. А ну на, Ілюха, ще.
Красота. Так. Зараз поїдемо з Яриком. Якраз ще бункер. І буде красота.
Красота. Ну, в общем, що? Кондьорчик працює чітко. Те, що ви там писали, в нас нічого не вийде, голови надує, куфайки носить будете? Ні. Зроблений класний жолобочок. Все дує і піднімається вгору. На, конкретно на, там, на тракториста, на комбайнера пряме попадання з кондьора немає. Ось поставили двадцять чотири градуси. І то, що надо, красота. Ну, ось агрофон сої. Уборка повним ходом. Да, Ярослав Миколайович?
Процентов. Ще автопілот треба поставити, щоб це. Ще й не рулювати.
<laughs> Да, ти що, ти вже хочеш тоді з дому, дома сидіти, да?
А.
Так що, красота. Зараз дійдемо до краю, висипаємо третій бункер і веземо на склад. <clears throat> Так, що ми маємо? Одну машину відвезли, ще бункер намолотили. Як бачимо, зріз. Майже, майже ось нижніх стручків не лишається. Ідеально. Красота. Так. Зблизька соя. Виглядить гарно, дуже гарно. Питань нема. Домолотим оцей участок і тоді більш-менш будемо розуміти, яка врожайність. Зараз важко що-небудь сказати. Ну, а в нас обід по розписанню. По-другому ніяк.
Як той. Обід.
Обід, конечно. І кадьорчик працює, все робить, все красота.
Так а що, можна сказати, що тільки заробив один Ярослав Миколайович.
Чого?
Ну, один він тільки обідать, походу, буде.
Да я! Я ж вже шходку зробив.
А, і ти.
<laughs> Так, оказується, ти тепер голодний, да?
Мазали з утра.
А, все, тоді...
Оказується, ти.
Ні, нормально, і ви заробили. Ти чуєш, що каже, ми мазали з утра, так що все, всі, всі їдять, коротше, да? Ну що, Ярик, не забива? Радіатора кондьора.
Забила. Щось перестав його.
Не на всю катушку работает, нагрузку п'ятдесят дає, давала п'ятсот.
А, так, ну, обід.
Або хріон, хріон скінчився.
Скоріше всього, все, ми все
Вгадай, скільки відвезли. Шість тонн. Ну, ти не повністю мед догрузив? Ще влізло?
Ну не багато.
Ну, півтони влізло б. Так, ну, в общем, ми обідаємо. Хто дивиться цей ролик і теж обідає, вам смачного. Ну, а ми будемо працювати далі. Так, ну що в нас тут? Там ще чуть-чуть лишилось. І тут. І, в принципі, друга машина повна. Зараз досипемо. Рідка працює теж на ура. Розкидає все ідеально. Оце куряве, да, Ілюха? Ще можна трохи сипнути, але не будемо. Там їхати недалеко. Так, прем. Ви гляньте, яка краса. Вже трошки осталося.
Та йома, Ярик, я тільки камеру включу, ти починаєш опять курити.
Та пошов би, бля. Просто без роботи їду.
Ага. Да, конечно, стерня обалденно получается. Все-таки катки ка зе ка рішають. Скажи, Ярик, ніде не забивається, ніде не горне. Площа ідеальна, всі стручки забрали. Та вообще просто супер. В цьому році будемо купувати собі катки. То ми брали в оренду, тепер будемо купляти по-любому. Просто красота. Так, ну що, тут чуть-чуть лишилося і будемо переїжджати на другу ділянку. Ой, так тормозиш. Да. На шістнадцять поставили, вообще красота. Так, в общем, ось ділянку ми змолотили чотири гектара е, і тридцять соток, по-моєму. Е, получилася врожайність тридцять вісім, тридцять дев'ять, ну це так, плюс-мінус, короче, під сорок. Я думаю, результат хороший. Тут у нас що була? Зимня оранка, закриття вологи, культивація, посів і ка зе ка котками ми закрили. Без добрив. Добрив не давали ні по листу, ні по чому. Так вийшло, що не вийшло в нас внести. Зараз я везу ще одну машинку. Я думаю, на цьому будемо завершувати мій відос. Так що Ой, зараз поверну. Е, кому цікаво буде дивитися далі за нами, е, за нашою соєю. Це в нас один сорт. Е, моя чуть-чуть ще зеленувата, буде другий сорт у їдбі. Подивимося, як та буде давати. Ну, в общем, що, кому цікаво, підписуємось, ставимо лайки, щоб відео йшло в рекомендації. Е, чим більше лайків, тим тоді мені більше е, заохочення знімати відоси. Значить, вони людям подобаються і, і в мене настрій кращий на відоси. І відосів буде тоді трошки більше. Так що, якось так, ми їдемо вигружатися. А вам гарного перегляду. Пока-пока.